Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папушка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко.
Доброго ранку, діти! Урок «Я досліджую світ». І з вами ваша вчителька Олена Артурівна. Розбудили свої оченята, розбудили вушка, носик, язичок і взяли гарний настрій на наш урок. І, як завжди, ми з вами наш день розпочинаємо з щоденних новин. Ми досліджуємо, яка пора року, число, місяць, день, погода. Згадуємо, який навчальний день тижня і як він називається. А зараз зупиніть відео і складіть розповідь своїх щоденних новин. Тема тижня – світ гри. Тема уроку – комп'ютерні ігри. І сьогодні ви дізнаєтеся про навчальні комп'ютерні ігри і про правила безпечної поведінки за комп'ютером. Діти, а про що ми говорили на минулому уроці? Так, на минулому уроці ми дізналися, що таке рольові ігри і у які рольові ігри ви можете гратися з друзями. Дуже цікаво розподіляти ролі і виконувати їх разом з друзями. І такі ігри, як лікарня, родина, магазин, ресторан.
І, як завжди, я пропоную вам провести знайомство. Вам треба назвати своє ім'я та сказати, для чого ви можете використовувати комп'ютер. Так, так, саме комп'ютер. Розпочинаємо, як завжди, з мене. Мене звати Олена Артурівна. На комп'ютері я можу малювати або друкувати текст. А зараз зупиніть відео і потренуйтеся сказати про себе. Діти, людина навчила комп'ютер багато чого робити. Так, так, саме людина навчила. Завдяки своїм можливостям сучасний комп'ютер стає в нагоді, коли людина навчається, працює, робить покупки, відпочиває та спілкується з друзями. Ми вже багато дізналися про ігри, в які можна грати на вулиці або вдома. А сьогодні ми вирушаємо в уявну подорож до світу комп'ютерних ігор. Діти, комп'ютерні ігри – це дуже цікаво. Причому грати в них полюбляють не тільки дорослі. І діти, і дорослі. Уявіть, уявіть сучасне життя без комп'ютерів. Та це неможливо. Тому, перш ніж вирушати до нашої подорожі, нам потрібно дізнатися про деякі правила користування комп'ютером. І так, комп'ютерні правила. Зараз будуть з'являтися малюнки. Вам треба подумати, що може позначати цей малюнок, а саме яке правило. Потім я буду казати, що це за правила, а ви будете порівнювати своє твердження з моїм. Домовилися? І так, перший малюнок. Зупиніть відео і подумайте, що цей малюнок може позначати. А саме, цей малюнок позначає, що за, під час роботи з комп'ютером треба сидіти так. Спина повинна бути рівною, а ноги стояти на підлозі. Ось таке правило. А що це за малюнок? А тут діти роблять руханку. Вони виконують фізичні вправи. А коли ж їх робити? А тоді, коли ви за комп'ютером побудете п'ятнадцять хвилин. Ви попрацюєте п'ятнадцять хвилин і треба робити перерву.
А що ж цей малюнок позначає? А він позначає, що під час роботи за комп'ютером наші оченята дивляться на монітор і обов'язково потрібно робити вправи від втоми і напруження для очей. І ще один малюнок, який нагадує, що за комп'ютером дитина може працювати одну годину на день. Так, так, діти, всього одну годину на день. Я хочу додати, діти, щоб отримати радість від комп'ютерних ігор, потрібно виконувати правила, які ми з вами розглянули. Далі ми попрацюємо з вами над сторіночкою нашого підручника. Комп'ютерні ігри дуже цікаві. Та інколи діти надто захоплюються ними, і це шкодить їхньому здоров'ю. Діти мало рухаються, тому вони можуть набрати зайву вагу. Їхні очі стомлюються, і через це у них погіршиться зір. Ігри забирають багато часу, тому діти не встигають гуляти на свіжому повітрі, спілкуватися з друзями, читати книжки, допомагати дорослим. Ось тому, діти, вам потрібно бути за комп'ютером одну годину на день, тому що можуть статися негативні причини, а саме це зайва вага, порушення зору, і ми не будемо встигати всі наші справи робити за день. А зараз, діти, ми з вами зробимо гімнастику для очей.
Відпочили наші оченята, а ми продовжуємо, діти. Скажіть, будь ласка, а на яких пристроях, окрім комп'ютера, можна грати у ігри? Правильно, ми можемо грати на планшеті або на телефоні. А щоб комп'ютерні ігри не шкодили здоров'ю, потрібно виконувати правила користування комп'ютером. І головне, якщо сильно захоплюватися комп'ютерними іграми, можна не встигнути погуляти, відвідати секції, музичну школу, почитати, поспілкуватися з друзями. А як хочеться, щоб усі діти зростали сильними, здоровими і розумними були. А далі, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка наз-, яка називається «Так чи ні». Ця гра по правилам користування комп'ютером. Я буду вам називати твердження, невелике речення, а вам, по-перше, потрібно уважно слухати і, по-друге, казати так, якщо ви згодні зі мною, і казати ні, якщо я неправильно сказала це правило. І так, слухаємо. Під час роботи за комп'ютером потрібно сидіти, щоб спина була пряма, а ноги стояли на підлозі. Як ви вважаєте, чи правильно я сказала? Так, я сказала правильно. Через кожні п'ятнадцять хвилин потрібно робити руханку. І це правильно. Гімнастику для очей потрібно робити теж. Так, і це правильно. Робота за комп'ютером повинна бути не більше однієї години на день. І це правильно. Кожен повинен дотримуватися правил поведінки при роботі за комп'ютером. Звісно, кожен. І це правильно. Молодці, діти!
А ми продовжуємо з вами далі. І я хочу розказати вам, як поєднати комп'ютерну гру з навчанням. Я вам пропоную пограти в гру «Вгадай захоплення». У кожної дитини є захоплення. Це улюблене діло або хобі. В грі вам пропонується вгадати захоплення і озвучити його, або повторити за голосовим супроводом. Всі готові?
Гра «Вгадай захоплення». На малюнках певні захоплення. Вгадайте, які саме? Футбол, фокуси, танці, ліплення, риболовля, співи, колекціонування, фотографування, плавання, шиття, подорожування, вишивання, малювання.
Думаю, що після цієї гри ви дізналися більше про захоплення. А може комусь дуже сподобалось якесь, і ви зможете ним займатися, і буде у вас цікаве хобі. А ми дійшли висновку, що комп'ютерні ігри можна поєднувати із навчанням. Але потрібно дотримуватися правил, яких, які ми сьогодні розглянули на уроці. І на уроці діти були дуже активні, всі молодці. Але на цьому ми не закінчуємо подорож до комп'ютерних ігор. Ми ще познайомимося з казкою.
Казка ця про хлопчика, який надто довго грався за комп'ютером. І я вам пропоную, діти, перейти на сайт «Нові знання» і прослухати цю казочку. І подумати, чому навчає ця казочка. До побачення, діти!